Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, мої шановні. Бажаю міцного здоров'я. Тримаємось. Я вам, ну, бувало таке, що розповідала, а в мене тут горіх під вікном. І білочка бігає за горішками. І я нещодавно вам казала про те, що кажу, вже листя немає на, горіш, на горіху, вже горіхів немає, а вона все бігає по кожній гілочці, шукає. І сьогодні зранку відкриваю віконечко, щоб провітрити. І чую такий якийсь звук, як білочка наче щось точе. І дивлюсь, вона точе горішок. Вона його знайшла, розумієте? Де, як, але, можливо, все. Так, сьогодні у нас неділя. Я збираюся піти на базар. Як завжди, ну, такі покупки, там яблучка, щось ну, таке. Ходімо з вами разом. А ще хотіла сказати, щойно фарбувала вії і пригадала, як в дитинстві, ну скільки мені там рочків, п'ять-шість, мабуть, було, я була у бабусі, а там сусідка була на два роки мене старше. І вона завжди казала: ой, Таня, в тебе такі вії, що ти робиш, що ти робиш? Що Таня в п'ять або чотири роки робить з віями? Вони у мене з народження такі величенькі. А я не знала, що казати, кажу, милом вмиваюсь, чогось так смішно стало. От. І потім, а в неї такі коротенькі вії були, і мені так хотілося їй якось чимось допомогти, то я пам'ятаю, я взяла такі ножиці, у мами були маленькі і зелені такі кільця, і я взяла і пообрізала собі вії. От. А та дівчинка потім каже, а, так ти їх обрізаєш, і вони потім ростуть. Я кажу, та ні, я ж, щоб тобі не так було. Такі спогади з дитинства, коли щось несподіване, я про це вже забула думати навіть, розумієте? Ну так. Ходімо, мої дорогенькі. Іду дивлюся, а що це у нас вдень прибирають? Хоча краще хай вдень, ніж вночі, коли повітряна тривога.
Ну, це робота у нього така, що ти поробиш. Його графік роботи. Все по графіку. Дівчатка, іще. В мене зараз відео не день в день виходять, а наступного дня. Я не хочу скаржитися і не хочу сказати, що мені це подобається, але з нашими відключеннями, то я не встигаю і змонтувати, і завантажувати на YouTube, тому зараз поки що не день в день, а наступного дня. І більше до цієї теми я повертатися не буду, добре? Сьогодні у нас неділя. Йду на базар. Розгубилася, не знаю, що робити. У нас накрапа дощ, по цьому начебто немає. Або повернутися додому в надії на те, що дощу не буде. Але ж накрапа. Мені ще не вистачало застудитися, розумієте? Той випадок, коли ти на півдорозі, або туди, або туди. Вирішила таки вже піти на базар. Так, на базарі візьму лише зараз вершкове масло швиденько, щоб було, ну те, що я завжди беру. Та і все, не буду довго гуляти, бо дощ посилюється якось. Так, по дев'яносто, по сімдесят п'ять. По сімдесят п'ять це те, що сімдесят три відсотки. А мені, будь ласка, червоного три пачки. Так, ну все, буду вже бігти додому, щоб дощ не намочив. Зайшла в рибний, дивлюся, хочеться, ну, просто звичайну мойву. Просто є раки, є лосос, є сом, є товстолоб, є все, що тобі не треба. Звичайної мойви немає. Ну, от що це таке? О, часник по сто є. Та йду і думаю, я що, багато хочу? Я хочу лише мойви, я форель не хочу, я лосос не хочу. Я хочу просто звичайної мойви. І, до речі, дивилася, і в сільпо немає. Ну, хек, мінтай, то таке є. Мойви немає. Оце влог з пригодами, дощ посилюється. Він не такий густий, але дуже крупний. Швиденько, швиденько. Зараз в Клео забіжу від дощика, сховаюся. Та сильний, сильний. Ой, буду ховатися, ви мені нічого не показуйте. Я, ли-, я лише буду ховатися від дощику. Я нічого у вас не куплю. <laughs> Ай, бля.
А, а что видно?
Так. Або давай ближче.
А что видно? Да.
Шапочки такі класні. Ага. Боже, які вони м'ягенькі, які вони чудові.
Вот это самая дорогая. Но я, наверное, мне кажется, из-за состава.
Ага.
Вот
І, а як її стирати? Ти дивися, тут же ж ангора, вона сяде та й все. Що там пишуть? О, ні, ось роженька і ось така
Беленькая
и белая, и три цвета.
пудрова, класні. Ага.
есть.
Ще рукавички. Рукавички. чотириста такі, такі. Це скільки? двісті?
Да.
А така ціна зараз є?
А, а если акриловый, то есть.
А,
Не, не акриловые, а этот.
А, полиэстер.
двісті двадцять.
Не полиэстер, это с прошлого года.
А,
Синие
Полиамид.
отакі клас. О, ці класні.
Полиамид с акрилом.
эти,
Такі класні.
эти триста шестьдесят пять. Вот эти по, почем, по двести, по сто, я не помню, почем они.
По двести.
По двести.
Ну тут и полиамид, и
Тоже
Ага.
модал, и ангора, и лана.
хорошие, да.
Та
Ну, тоже хорошие.
Тут состав хороший.
ти що? М'ягенькі такі, класні.
Да хорошо.
Да, они, да они хорошие, они что, да, и носки.
И они и носочки.
По двісті гривень.
Да.
И носки такие есть.
Сьогодні дощ якийсь, бачите, то є, то нема, там поки постояла, поспілкувалася. Біжу далі. Зараз нема дощу. Ні, якби я повернулася за парасолькою, не так цікаво, не такі б цікаві пригоди у нас з вами були. Так, зараз в дім посуду ще зайду. Теж трішки обігріємося. Боже, яка у вас краса, добрий день. У вас же Новий рік. О, і така лошадь. Дивіться, дівчата, яке воно все гарне, яке новорічне. Я не можу сказати, що я це все буду купувати. Але, можливо, комусь треба буде потрібно. Дивіться, яке воно гарне. Воно підіймає настрій. Вау! Посуд такий для діточок. О, кульки. Цікаві. Все блищить, як наче з надією. А так воно і є, а що поробиш? О, яка краса. Оце так так. Оце я зайшла погрітися, від дощу сховатися. Ха-ха. І з цієї, вау, і з цієї сторони. Дівчата, подивіться, яка ялинка. Вона неймовірна. Вау.
Хто з мого міста, кому цікаво, дівчата, це не реклама, це я просто гріюся, ховаюся від дощу. То вам показую, яка краса тут у нас. О! Дивіться, а яка? Оце така ложечка. Дивіться. Нічого собі. О, це так можна робити. Ха-ха. Я вперше таку ложку бачу. Клас. Скільки всього цікавого. Вау. Дивитися, не передивитися. Вау. І ось текстиль новорічний. Тут є і підгарячі скатертини, будь-які декор, ліхтарики, посуд. Та там багато чого-чого такого, що підіймає настрій. Навіть в похмуру погоду. А все віночки ще такі гарнюні. Вау. На кухні такі прихваточки новорічні. Оце так так. Оце я ховаюся від дощику. Нічого собі. Гарно як. Дякую вам за таку красу. Підіймаєте настрій. Так, а це у нас ну, такі гарнюні. Будь-яку, які бачите. Фу. Дякую. Да? Вау! Нам включили, щоб ми дивилися, яка краса. Нічого собі. Оце так так. Воно і так гарно було. А зараз ще краще стало. Вони світяться, а вони від батарейки йдуть. О! Та, Різдво та Новий рік, якщо немає світла, дивіться, яка краса може бути. Нічого собі. Оце так так. А люди такі купують новорічні там.
І я подумаю, щось хочу. Все, добре. Ну що, немає дощу, чи ще є? Будемо дивитися, чи бігти, чи ще тут постояти, зачекати. До речі, продається у нас редис. І мене знайома питає, каже, Таня, ти як, купуєш його чи ні? Я кажу, я люблю, коли редис з городу. Вона каже, я теж люблю, але зараз хочеться. Кажу, ну тоді ти собі купи, і якщо він добрий, тобі буде щастя. Якщо ні, то будеш вже знати. Бо так, ну, хто його знає, чи він хороший, чи ні. Вже вийшла, наче нема дощу. Оце бігаю, знаєте, як ото якась, хотіла сказати, не дуже таке слово, але... Але нічого, бачите, без парасольки якось потрохи-потрохи та добіжу додому. Скільки пригод, а повернулася, не так би цікаво було. Ой, Боже, яка краса. Що хочу вам сказати, незважаючи на те, що немає електрики, ми все одно сяємо. А так. А я на базарі купила лише масло вершкове, те, що я вам показувала, я завжди купую. І більше нічого. Хотіла мойву. Ну, немає мойви. Зараз зайду в сільпо, то може буде. Знаєте, що цікаво, там йшла плитка аж мокра від дощу. А тут суха, от, як наче і не було нічого. Розумієте? О, хлопчики готуються зараз, будуть співати. Хай готуються, а ми поки подивимося, чи є мойва. І, до речі, показую сільпо. Увесь майонез стоїть у холодильниках. Дівчатка, я не знаю, чому ви пишете, що. Можливо, я чогось в житті не знаю, але у нас будь-який майонез, будь ласка, в холодильниках соуси, там, що там ще, гірчиця, будь ласка. О, а це що? Оце щось цікаве. Я такого тридцять гривень коштує. Гірч... А, ага, я зрозуміла. Ну, працюють холодильники, воно все холодне. Я не знаю, як зберігати майонез без холодильника. Так, а я йду за мойвою. Вона має бути тут. Ну так, окунь є, хек є, мінтай є, скумбрія є.
Усілякі такі риби є. Мойви нема. Нема мойви. Все. А там вже не мойва пішла. І з тієї сторони теж не мойва. Ну, я ж кажу, немає мойви, дівчата. Що я багато в житті хочу, а хочу звичайної, смаженої мойви. А мені кажуть, ні, їж, їж лосось, їж креветки, бери собі мідії. Ну, так то й так. До речі, масло я купую по дев'яносто, а тут, бачите, які ціни, і сто двадцять три, сто сімнадцять, різні ціни. Ну, можна і під акцію щось знайти, але темно я не бачу там. А морозиво, дівчата, о! Ні, я не хочу морозива, але його багато. Куди ж його стільки дінуть оце? Хрещатик, як би літо було, я б купила. Мені б зараз, оце мені зараз лише морозива не вистачає, розумієте? І взагалі тоді це буде для повного щастя. Ну, добре. Я взяла собі роліні з сиром та зеленню. До кави прийду додому, зроблю каву та й поп'ю. До двадцять три або двадцять дев'ять гривень коштує. До речі, звернула увагу, в Сільпо є капуста білокачана шинкована, оце за сімнадцять, ну, майже вісімнадцять гривень, будь ласка. Кому там щось треба, щоб не різати. От. Так, ну наче все. Більше нічого. Іду на касу, мої дорогенькі. О, тут яблучка є. Зараз візьму собі ще яблучка. Не дуже червоні я хочу. Повибираю. Так, що там хлопці співають уже? Ага. Як завжди, Скрябіна.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Це точно.
Добре, що з тобою Завжди вони.
Завжди. Друзі, ви відчуваєте цю атмосферу життя в Україні? Все буде добре, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.